Це полкова церква. Проти полкової церкви залізнодорожній вокзал з пам'ятником Богдану Хмельницькому, який неодноразово переносили з місця на місце. На цьому місці стояв колись вокзал, який був повністю зруйнований. Ця будівля побудована набагато пізніше. На даній залізнодорожній станції фактично пасажирські перевезення не здійснюються. Дана залізнодорожня станція використовується лише як станція, на якій розвантажуються вантажі. Бачите, гуляють люди по коліях. Руху як такого залізнично-дорожнього транспорту взагалі немає.
Це залізнодорожній вокзал міста Кременця. Ось там дівочі скелі.
Є легенда, на цій скелі загинуло дуже багато дівчаток. Зараз я розкажу легенду про дівочі скелі. Було дуже красиве місто, і дуже було багато людей, і постійно нападали вороги, забирали дівчат. І одного разу захопили багато дівчат, а потім їх на ночі. І Оленка, саме красивіша і саме старша, сказала: нащо нам на чужинці загинати, краще ми, як всі, загинемо на рідній землі. І вони рахували до 3 рази 3, і всі загинули. І отак назвали ці дівочі скелі. Да, але ж я думала, отам, дівчинка.
Бачиш, майже немає поїздів, бо там тупік. Ось тут колись розташовувався тютюновий завод. Проте, як бачите, зараз вікна вибиті і фактично діяльність свою не здійснює.
Це перемикач стрілок. Хочете покажу.
А я думаю, що не треба.
Тут колись стояв Богдан Хмельницький. Його перенесли до залізничного вокзалу міста Кременця. Там знаходиться пошта. Ось ми підходимо до краєзнавчого музею.
Ось такі мальовничі стежки є на Кременеччині.
Це автовокзал міста Кременця. Тут була єврейська церква. Її зруйнували німці. Після цього збудовано автовокзал. 100 грам, а тут 90 грам. 2,2 беру. Кого взяти? Так, чекай, я зараз додам. 2 плюс 1 це 3, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4, 15, 15, там 5, 5, 5, чекай, 5, 3, 4, 45 гривень. Беремо дві. Лайки магніт, дивись, який магніт. Мені є оця, ця, ця, оця і оця. Все, мені треба оцю, треба цю, треба цю, треба цю і цю. Все, беру свою колекцію. Треба забрати всю колекцію і щось получиш.
Угу. А що саме?
А отут не пиш, тут сюрприз.
Угу.
Шоколадки дуже смачні. Тут 100 грам, а тут 90 грам. Хочете я зараз а ням-ням-ням-ням, а ням-ням, з'їли, з'їли. Окей, все, тепер йдемо до хати. Зараз в місті Кременець, там Тернопіль, там Почаїв, там Думу. Зараз йдемо в сторону Почаєва. Я зараз на вулиці Дубенській, і тут дуже добре видно дівочі скелі. Дуже цікаво. Понюхайте квіточку. Дуже гарний, і зараз вас за ніс кусе оса. Ходіть. Зараз я вертаюсь додому, до бабці. На цьому все. З вами була школярка Валерія. Ставте сподобалось та підписуйтесь на мій канал.